Я дякую організаторам, що даєте можливість почитати, послухати розумних людей, замислитись, переосмислити щось. Наш фонд, він допомагає протезуванням військових. Це включає і саме протезування, ми допомагаємо там комусь замінити комплектуючі, купляємо нові протези, допомагаємо з реабілітацією, з ендопротезуванням. От зараз разом з усіма, хто підтримує наш фонд, ми рятуємо руку підполковнику Борману. Так, в двох словах скажу, навіть бельгійські лікарі сказали, що треба ампутувати. Завдяки там зусиллям небайдужих, які знайшли професора німецького, який вже зробив першу операцію, вже наростили м'язи, і ми сподіваємося, що все пройде нормально, і в наступному році, на початку року, вже буде зроблено йому ендопротезування, і рука вже буде врятована. Я запрошую всіх підтримати збір на нього, тому що операція буде коштувати приблизно 24 тисячі євро. Але наш фонд – це більш навіть не про протезування, а про людей. Тому що за кожним історією, за кожним протезуванням йде людська історія про те, як людина потрапила на війну, як людина отримала поранення. І от ці історії дійсно вражають. І от щоб не затягувати і підтвердити мої слова, я хочу передати мікрофон Дмитру, тому що його історія дійсно вражає. І от його історія надихає нас, як представників фонду, і я думаю, що суспільство допомагати і продовжити нашу боротьбу. Дякую.
Дякую. Добрий день. Мене звати Дмитро. Я колишній військовий, з 14 року отримав під Саур-Могили поранення. Лікувався в Мечникова півтора місяця, понад 28 операцій, ампутація, висока ампутація правої ноги, черепно-мозгова травма, тобто дуже серйозне поранення, тобто шансів на життя мало було. Але я знайшов сили жити далі. Тобто в один прекрасний момент в Мечникова я прокинувся після коми і зрозумів, що після мене не залишиться нікого. Тобто в мене дітей не було. А зараз я знайшов сили, 2 роки лікування за кордоном, в Німеччині, 2 коми, тобто дуже втрата побратимів, але життя триває і воно буде тривати доти, доки ми будемо боротися за це життя, доки Будемо ціль мати в житті, іти щось робити, для когось робити і знати, для чого це ми робимо, а не просто чекати, що замість нас хтось щось зробить в житті. Бо замість нас ніхто нічого не зробить, крім самих нас. Так само і реабілітація, і протезування – це складна річ, але військового, цивільного пропротезувати, щоб стати на протез, це тільки сам пацієнт повинен захотіти цього стати і жити далі на протезі. Тобто, і плюс, ну, як я стикався в 15-му, 16-му році, в 17-му вчився ходити, суспільство, ну, не звикло бачити військових, там, цивільних на протезах, і коли вони в шортах ходять. Бо мені часто задавали питання, а чого ти штани не носиш літом? Щоб протез видно, щоб, ну, людям не було якось, я кажу, а що люди не такі, я не такий самий, як всі, чи хлопці, які на протезах ходять, не такі самі. Такі самі, я думаю, що. І тому... Але життя, і я маю надію, що протезування в Україні і буде розвиватися на тому рівні, якому розвивається зараз. Тобто зараз дуже гарні протези, можна повноцінно жити. Тобто навіть відсутність кінцівки, а не дай Боже, дві кінцівки, то можна жити. А є такий, може, знає з присутніх, Вадим Свириденко, у нього 4 кінцівки ампутовано. Тобто дві кісті, дві стопи, але він зараз спортом займається, бігає так само і в більшості спортом на протезах воюють. І це переконує того, що психологічно можна подолати цю проблему, бо це тяжко психологічно подолати. Можна, звісно.
А ви кажете, оце іменно слово психологічно подолати. Ну, що це значить психологічно? Ну, і одні кажете, що не можна подолати, а ви подолали. Чим межа цим, де це межа?
Я зрозумів. Як я зробив, ну, тобто з власного досвіду скажу, що я знайшов ціль в житті. Тобто я, коли в Мечникова прокинувся після першої коми, правду сказати, ну, мало хотілося мені там, я не знав, що далі буде. І тому ці там 5-6 тиждень я просто лежав і в одну точку дивився. Тобто я думав, що далі робити, як цей. Але, ну, ціль знайшов це, по-перше, сім'ю створити, і щоб діти були.
І я розумів, що вдома мене чекають рідні, тато, мама, брати, друзі, знайомі. І раді них, раді цього треба було брати себе в руки і йти. Тобто я розумів, що це тривалий час буде. Тобто це не буде там день, місяць, рік навіть. Це буде 2, 3, 4, 5 років може навіть бути. І дійсно воно ж поки лікування йде, поки операції, поки там різні інфекції в нозі були, оці ж питання ампутації лівої ноги ж дуже гостро стояло, тобто, і воно психологічно все давило. Але оця ціль жити повноцінно і бути членом суспільства, повноцінного суспільства, незважаючи ні на що. Тобто переборола і завдяки отаким дрібницям, не дрібницям, а це, що повноцінно навіть самому сходити кави купити, випити. Да.
Прийняття рішення.
Да, прийняття рішення, що ти сам повноцінно можеш прийняти рішення, що замість тебе ніхто не приймає рішення, ти тільки приймаєш. І так само, в принципі, в будь-якому суспільстві. Люба людина приймає сама рішення, ніхто замість неї не прийме рішення. Це, ну, наш не, я не знаю, ми ж не раби ще якісь там, що будуть замість нас рішення приймати. Ми ж вирішуємо, що нам робити, куди нам йти і як жити. Дякую.